двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Щойно там приблизно до п'ятої години закінчилось судове засідання, розглядалося в Фортечному районному суді міста Кропивницького. В даному випадку ми бачили намагання органу досудового розслідування вчинити рейдерське захоплення врожаю, яке вирощується П П агрофірмою «Перспектива». І прокурор, так само як дізнавач в судовому засіданні, не могли пояснити, який саме речовий доказ наявний в судовому засіданні, вони намагаються накласти арешт. А саме на земельну ділянку прокурор не може нам повідомити, яким чином земельна ділянка, нерухоме майно може бути десь нами вкрадена. В даному випадку мова йде про сорок одну земельну ділянку. Це по-перше. По-друге, перереєструвати ми її на себе не можемо, тому що відповідно до закону України з двадцять другого року діє мораторій і не передається у власність вказані земельні ділянки людям. Тобто тут, в принципі, не є логічним взагалі накладення арешту на вказану земельну ділянку. А прокурор не міг пояснити, чому, не дивлячись на те, що в статті сто дев'яносто сьомій прим один Кримінального кодексу саме самовільне заняття земельної ділянки немає конфіскації майна, але з метою конфіскації майна а, безпосередньо просить накласти арешт і на земельні ділянки, і на врожай. До речі, прокурор не зміг пояснити, чому саме з такими клопотаннями орган досудового розслідування приходить і звертається до суду уже після того, як пшеничка або інша врожай, який виготує народ, люди, громадяни, дозріє, люди вкладуть свої кошти, виростять, і коли треба збирати лише там, скажімо так, самий продукт, самий мед, приходить орган досудового розслідування і вказує, що тут все незаконно, треба забрати і передати на реалізацію АРМА. Прокурор не зміг пояснити, чому вони прописують в клопотанні про передачу державному підприємству «Елітне» для того, щоб вони здійснили збір вказаного урожаю. При цьому нема жодного листа з Д П «Елітне», що вони взагалі погоджуються зібрати цей урожай. Нема е, жодного листа і е, жодних даних про те, яка є в них техніка, чи є у них люди. Можливо, людей там позабирали, у нас взагалі-то мобілізація зараз відбувається. Тобто, е, і, можливо, там нема кому робити на вказаному підприємству. І також не вказано Чи є паливно-мастильні матеріали, вони нададуть час, врожай треба найближчим часом буде прибирати. Вони нададуть час дозвіл і арешту для передачі для збору врожаю Д П «Елітне». Елітне скаже, ми не в курсі були, ми не будемо нічого збирати, відповідно, врожай впаде і буде знищено. До того ж, прокурор вказує як на підставу накладення арешту зібрання вказаних посівів Д П «Елітної» передачі в АРМУ, як збереження речового доказу. При цьому ж сам прописує в клопотанні передачу АРМи для реалізації вказаного речового доказу. Тобто, ну, нонсенс відбувається. Тут у нас прокурор хоче зберегти, тут вказує АРМА, можете продати, можете самі зібрати через потужності Д П «Елітне», можете продати. Яке ж тут збереження речового доказу? З приводу цивільного позову є три підстави, на які посилається орган досудового розслідування. Речовий доказ я вам пояснив, конфіскація відсутня пояснив, і третя підстава – це цивільний позов. Прокурор вказує, що на сьогоднішній день цивільний позов вони не подавали, тобто колись він гіпотетично буде подаватися. Окрім того, безпосередньо мають бути вказано по вказаному складу злочину і обов'язково матеріальна шкода, яка вчинена на сьогоднішній день. Ми зверталися з адвокатськими записами до Державного управління Держгеокадастру з приводу того, щоб надали нам відповідь, чи проводяться на сьогоднішній день перевірки, акти складаються з приводу самовільного, несамовільного заняття земельних ділянок. І була надана відповідь в судовому засіданні, що в зв'язку з дією мораторію на проведення вказаних перевірок не виходять представники Держгеокадастру і не проводять вказані перевірки, і тому провести визначення матеріальної шкоди неможливо. Таку ж саму довідку надав прокурор в судовому засіданні. В принципі, вона також грає на нашу сторону. Окрім того, ми повідомляли про наявність рішень Верховного касаційного господарського суду, постанови, а також рішень Касаційної кримінальної палати з даного приводу про відсутність в аналогічних справах складу статті сто дев'яносто сьомої частини першої Кримінального кодексу. І також повідомляли про наявність діючих пролонгованих правовідносин у е, П П «Агрофірма Перспектива» в якості суборендаря по вказаній земельній ділянки, і повідомили, що нам взагалі в подальшому раз такі випадки, якщо орган досудового слідства нам вказуємо, що ми нібито з двадцятого року мали гіпотетично оформити право власності, а ми не оформили, до цього ніхто нічого не бачив, все всіх влаштовували, податки сплачуються, люди заробітну плату отримують, а тут якась кішка дорогу перебігла, і вже у нас е, П П «Агрофірма Перспектива» попала комусь в немилість і вирішили таким чином вчинити, окрім рейдерського захоплення е, вказаного врожаю, фактично продукту е, вказаного підприємства, Так взагалі зупинити діяльність підприємства шляхом заборони вчинення будь-яких дій на вказаних земельних ділянках. Законом України не просто так було прийнято рішення про мораторій на проведення вказаних перевірок, тому що я повідомляв в судовому засіданні, що у нас сільськогосподарська економіка в країні, і це єдина ланка, яка на сьогоднішній день намагається потужно працювати, сплачувати податки, сплачувати заробітні плати і взагалі наповнювати бюджет нашої країни. Якщо ми дамо можливість займатися отаким, скажімо так, незаконними діями, щоб не назвати це безпреділом органів досудового розслідування, вони завтра просто будуть звертатися, вносити відомості в Є Р Д Р там по п'яти, по шести, по десяти тисячам сто дев'яносто сьомий прим один Кримінального кодексу відносно всіх підприємств, вказувати, от що ми бачимо, ми думаємо, тут є злочин, а також інше. І просто зупиняти діяльність підприємств через свої фірми-прокладки, знімати врожай, вказувати, що думали, стільки знімемо, а зняли стока. В арму передавати лише те, що буде перевищувати там шістсот п'ятдесят тисяч, а все інше казати, ну не вродила пшеничка, ось так. Ми ж не знаємо, якими потужностями вони можуть забрати. Це чиста схема рейдерського захоплення, і ми ж не вчорашні, ми знаємо, як це відбувається, і ми будемо однозначно цьому протидіяти. Однозначно в вказаному провадженні є замовники, однозначно накази надавались. Ці хлопці, які сьогодні були, ну, це пешки, вони не приймають рішення, їхніми руками робиться подача вказаного клопотання до суду. На жаль, на жаль, хотів зазначити, що вони тотожно не перебирають на себе відповідальність і намагаються руками слідчого судді фактично зробити рейдерське захоплення. В разі е, вказаних наслідків, тому що однозначно П П Агро фірма «Перспектива», вона це не залишить так. Однозначно, яке б не було сьогодні прийнято рішення суда, ми будемо зустрічатися в апеляційному суді і однозначно будуть скарги і В К П, і В Р П в разі порушення прав підприємства, тому що займаються і адвокати з Києва. Ми тут на місці також займаємося. Є певні інстанції, є певні важелі. У нас змінився генеральний прокурор, у нас офіс генерального прокурора також себе зараз позиціонує з позиції, що ні свавіллю, ні гонитьби за показниками, ні рейдерським захопленням. Ну, ми однозначно звернемось до нього з листа і скажемо, ось прямі фактори рейдерського захоплення, тому що жодної із підстав, яка може слугувати підставою задоволення вказаного клопотання, прокурор обґрунтувати не зміг. Тому, що хочу сказати, однозначно